Хотів показати ось такі от якісні гріпси в наявності. Значить, вони трошки, звісно, запилені, але вони нові. От, значить, ось такий от малюнок. Сподіваюсь, буде добре видно. Значить, показують себе досить добре, якісно, цупкі. Тобто рука не буде проскользувати, при цьому досить м'якенькі. От, значить, товщина резини, ну, у різних місцях тут по-різному, але до 4 мм. Сподіваюсь, це... А, тут <laughs> навіть більше показує. Ну, це ось цей бортик, да, він навіть більший, ніж 6. А ось тут поменше, скоріше за все, да, близько 4-3 там міліметри. От, значить, довжина, як зазвичай, стандартна 12,7, 12 см 7 мм. Під руль 22,2, тобто внутрішній діаметр гріпса, це 22,2 мм. От, можна використовувати не тільки на велосипедах, а й на іншому транспорті, там самокатах, мопедах, там, мотоциклах і так далі. От, ну і, в принципі, в любому, на любий руль можна, чи ручку, їх, в принципі, в общем, насунути, да, надіти. От, такі от справи. Значить, в Одесі є самовивіз, для інших міст є пересилка. Значить, за ціною, ціну дивіться в описі або пишіть у приват, от, в Директ, буду намагатися відповідати. Тому всім бажаю гарної їзди і всього найкращого.